Всім привіт! З вами знову Витрибеньки. Сьогодні ми приготуємо цікаву випічку – пряник-торт. Він не буде надто просоченим, тому що це пряник, але він буде з кремом, оскільки це торт. Зберігайте собі перелік інгредієнтів, а ми починаємо готувати. Для початку приготуємо заварну суміш. Для цього перемішуємо борошно та цукор. Додаємо олію, знову все вимішуємо. І сюди ж виливаємо щойно закипівше молоко. Ось воно має бути гаряче-гаряче. Вимішуємо цю суміш до однорідності. Заварна маса має вистигнути до кімнатної температури. І лише потім ми вбиваємо яйце та жовтки. Також видавлюємо сік 1/4 лимона і знову все ретельно перемішуємо до однорідності. Заварна маса готова, і ми переходимо до сухої суміші. Від 800 г борошна я забрала 200 г борошна, це для того, щоб в майбутньому досипати при необхідності. Тепер гасимо соду оцтом і додаємо інші сухі інгредієнти, а саме ванільний цукор, потім корицю, перемішуємо і після цього всипаємо цедру лимона. Знову все вимішуємо, робимо виямку і виливаємо нашу заварну суміш. Необхідно все добре розмішати, а потім починати місити тісто, при необхідності досипаючи борошно, яке ми відібрали. У мене вийшло 750 грам. Тобто я від 800 відняла 200 і досипала ще 150 грам. Тісто накриваю рушничком і даю йому відпочити 30 хвилин. Тепер необхідно розкачати тісто так, як вам більше до вподоби. Ми робили з дітками круг. Тобто, ось я прошу свою донечку розкачати. Далі, після того, як розкачується пласт, можна вирізати за допомогою тарілки. Ви бачите, як проходить цей процес дуже просто, в принципі, нічого немає складного.
Ще хочу сказати на рахунок цедри. Якщо вам не подобається смак цедри або лимону, його сюди додавати не потрібно. Ось такі коржики випікаємо на пергаменті, змащеному олією, до легкого-легкого зарум'янення. Перепікати не потрібно, щоб корж не був надто твердим. Ви бачите, ось такі в нас вийшли кружечки. І тепер ми беремо згущене молоко і змащуємо. Згущене молоко можна збити з маслом, а можна просто розтопити на водяній бані для того, щоб воно було ріденьке. Софійка трохи під'їдає згущенку, тому ми естафету передаємо Катрусі, яка домащує ці коржики до кінця. Пряник-торт трохи має вистоятися в холодильнику, але все ж таки, ще раз зауважую, він не буде просоченим, тому що це не торт, це пряник-торт. Його навіть можна з легкістю поділити ось на такі частинки. Пряник-торт. Така в нас сьогодні була цікава випічка. А я дякую, що ви готували з витребеньками. Ставте вподобайки, підписуйтесь на наш канал, натискайте на дзвіночок. До нових зустрічей!